Я тепер сестра Василіанка. Народилася в Україні в маленькому містечку Червоноград. Господь вкликав мене, і я більше не могла опиратися. І в свій один важливий момент я сказала йому так. Господь приготував для мене дуже багато несподіванок, і одна з них була сонячна маленька Хорватія. Я думала, хвилювалася, як це буде, як я пристосуюся до нової культури, до нової мови, чим прийме мене Хорватія. І мене дуже здивувало, що в Осієку на Вілсонові тринадцять я знайшла маленький український острівець серед Хорватського моря. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, сестро, ви нам прийшли.
Ну, з Загреба, вітання.
Так.
Як ви все маєте?
Добре, як ви там, як ви їхали? Добре йшло?
Добре, добре.
О, щаслива som. Так, прошу, прошу.
Дякую, дякую. Тепер, в даний час, я студіюю в Загребі на другому курсі катехетичного інституту Католицького богословського факультету. Дух наш має безмірні бажання, і одне з тих бажань є бажання за істиною, і за істиною з великої букви, тобто Христом. Тепер, завдяки моїй спільноті, я маю нагоду це бажання здійснити.
На тій самій адресі в Осієку сестри Васильянки ось уже більше від сімдесяти років. Належать до греко-католицької церкви. Десять з них є складовою частиною монашого життя, у якому кожна має свій обов'язок. Разом з тим працюють у школах, лікарні, допомагають де потрібно.
О, слава Ісусу Христу!
О, слава Ісусу Христу!
Як ти
Маєтеся, сестра, сестра Еммануїла, ви прийшли коли у Загребу.
О, йо. Коли ви прийшли?
Та-та, я от тепер.
Йой.
Добре, йду я, йду я, мушу йти.
Так. Добре, ми ще нашу роботу маємо тут трошки поляти цвіти.
А я би просила.
Ми є сестри Василіянки чину святого Василія Великого в провінції святого архістратига Михаїла. Це є інтернаціональний чин з монашими спільнотами в католицькій церкві східного обряду майже на всіх континентах світу. Папського права маємо привілей, також ми є, ми є контемплативно активні і в нашому чині складаємо професію довічних обітів. Формуємося в традиції, дисципліні і духовості Східної церкви, як також живемо за навчанням святого отця нашого Василія Великого та інших отців Східної церкви.
Сестри Васильянки належать до найдавнішого чину на світі, початки якого сягають аж у четверте століття у тепер турецьку Каппадокію, у час, коли церква отримала свободу. У Хорватії діють майже сто років. Частина їх українки, як ця спільнота в Осієку. Це пов'язано з еміграцією українського народу у кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття, коли багато українців переселилося до Боснії і Славонії.
Наші сестри, дівчата, які вислані на Україну, на навчання єпископом Дрогобицьким, вони покінчали новіціат на Україні. І коли прийшла, коли Росія на Україну занимала, туди була потреба сестрам втікати. Так що з монастиря Зословіти сестри приїхали до Крижівців.
У часі комунізму греко-католицька церква в Україні пережила справжню Голгофу. Священики, монахи і монахині вигнані з церков і монастирів. Багато з них були відразу убиті, заслані на Сибір, деякі пропали безвісті. Церква, як і на своїх початках, діяла таємно у підпіллі. У музейному приміщенні монастиря в Осієку багато предметів свідчать про ті часи, як, наприклад, маленька чаша, яку можна було легко сховати у кишені. Та все ж таки васильянська монаша спільнота завдяки духовній єдності змогла поширитися по цілому світі.
Сестри Васильянки в Осієку заснували монастир тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року і увесь час брали участь у житті української греко-католицької громади. Вони – права рука і для пароха греко-католицької парафії. Для української родини Стурко Осієк ось уже п'ятнадцять років є другою домівкою.
Тут трохи вище. А ти що, що кажеш? Ти теж показуй пальцями, ніби щось там показуєш мені. Два такі це після служби Божої. Звичайно, що багато значить, що людина десь в іншій землі знайде своїх земляків. Та й переважно не випадково я попав сюди. Якби тут не було нашої церкви, напевно, владика мене був би сюди й не послав, тому що би не було й потреби. Крім того, що це українська провінція Архангела Михаїла, також є багато людей. На жаль, після війни, яка була двадцять років тому, знаєте, багато наших вірних розсипалося, розійшлося так само, як і, і другі вірні римокатолицької, римокатолицького обряду, які поїхали десь, може, шукати собі легшого життя і другої долі.
Частина їх прийшла з Боснії, а в останні п'ятнадцять років мають покликання безпосередньо з самої України. Працьовиті руки монахинь виготовили багато всього, від церковних риз до вервиць, але сестри найбільше пишаються своїми вишитими іконами, завдяки яким різьблений македонськими майстрами іконостас у їхній монастирській каплиці єдиний у світі.
Робота над виготовленням іконостасу тривала майже два роки і особливо поєднала, зблизила нас. Кажуть, щоби намалювати чи вишити ікону, потрібно найперше віднайти її образ у своєму серці, зустріти погляд Христа, Богородиці і через лінію, барву вилити цей погляд на світ. Тому вишивали з любов'ю і молитвою, разом добирали кольори. Кожна сестра вклала свою частку. І тому цей іконостас такий особливо цінний для нас.
Скільки ви вчора зробили?
Я вчора тільки зробила ту одну вервицю до Страстей Матері Божої. То є складається від сім разів Отче наш і сорок дев'ять разів Богородице Діво.
У Великому тижні монахині готуються до Воскресіння. Натхнення для писанок черпають у писанках з рідного краю, згадуючи, як це разом з ними робили їхні мами і бабусі.
Пасха особлива по тому, що ми її печемо тільки раз на рік, в Великий Четвер, і це є найбільшим святом в родині, бо при цьому присутні не тільки мама і бабця, але й присутні діти під час печення Пасхи. А її благословляють на Воскресіння, і під час сніданку, пасхального святкового сніданку, її ділять всю цілій родині.
І Воскресіння Христове, як ми говоримо про Воскресіння Христове, ми говоримо про Христа, про Ісуса Христа, який має символіку також і у Пасхі, і у, як Агнець Божий, і який є, бере на себе гріхи світу, відкупляє людство.
Воскресіння – найбільше свято в світі для всіх християн. І в Україні, з якої я походжу, також дуже гарно і велично святкується свято Христового Воскресіння, Пасхи Господньої. І мені було дуже приємно, коли я приїхала сюди в Хорватію, в Осієк, в спільноту сестер Васильянок, і побачила, що сестри також протягом десятиліть, і ось уже скоро століття, зберегли усі воскресні звичаї, і церковні, і народні. Велика П'ятниця. Сестри у тиші і молитві адорують перед плащаницею, полотном, на якому зображено Ісуса у гробі.
Великодній ранок. Надзвичайно святково. Цей день дзвонять дзвони, що означає перемогу життя над смертю. Усі вірні сестри, священник виходимо з церкви і е, обходимо церкву тричі, три рази. Це означає хід жінок-мироносиць до гробу Господнього.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. Відчиніться райські двері, бо вже йде цар слави.
Ko je taj kralj slave?
Ісус Христос!
Христос своєю смертю відчинив двері раю. Воскресна утреня тому дуже багата символікою.